Ти розумієш, що ти не будеш щаслива? Ні в LA, ніде. Да, ти будеш намагатися знайти когось кращого за мене, так, але просто все одно через декілька років ти протистоятимеш проти нього за відсутність свого голосу. Але ж ти не хочеш голос. <laughs> Ти просто хочеш скаржитися на відсутність цього голосу. <laughs> Ми ж обидва знаємо, що це просто обалденна стратегія юридична. І ти сама обрала бути жертвою, ти сама обрала це життя. Ти його обрала, ти його хотіла, потім ти його перехотіла, а потім взагалі ти скористалася тим, що ми виїхали з Лос-Анджелесу. А потім ще й звинуватила мене в тому, та. І ти завжди була незадоволена тим, що я роблю. Ти постійно якесь, що я роблю щось неправильно, того недостатньо. Але, блін, але життя з тобою, ну це ж просто, це ж, ну, воно ж було абсолютно безрадісним. Боже, боже, боже. Скільки всього я могла зробити? М? Боже, мені було 20 років, коли я просто режисер із нізвідкіля, а тут бабац, і я на обкладинці Time Out Нью-Йорка, де я була просто супер сексі. Я просто могла трахатися все, що бачила. Але я того не робила, тому що я любила тебе, я боялася тебе втратити. <laughs> Але так само я й боялась втратити свої 20, які я вже точно не поверну. Боже, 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 скільки всього я могла зробити, Боже. Але я просто... Блядь. Скільки всього я могла зробити?